З передостаннім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олена Чанцева-Коваленко. Сьогодні у новинах ви побачите наступні події з життя Шостки. Про що говорили на засіданні Шосткинського виконавчого комітету? Серед ялтинських осінніх зірок заблищали й шосткинські. Одеський «Голдфест» підкорив шосткинський «Едем». Про це та інше докладніше прямо зараз. Як розвивається Шостка у соціально-економічному та культурному напрямку, які проекти цільових програм розроблено та які норми витрат теплової енергії в місті. Та ці та інші питання розглянули на засіданні виконавчого комітету Шосткинської міської ради. Подробиці у наступному сюжеті. Засідання виконавчого комітету Шосткинської міської ради розпочалося з доповіді Дарії Гребенюк, начальника Шосткинського управління економіки, яка проінформувала всіх присутніх про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста.
Обсяг реалізованої промислової продукції за січень-серпень 2013 року становить 865 мільйонів гривень, що складає 109,3% до відповідного періоду минулого року.
Про темпи росту обсягів виробництва до кінця поточного року та заплановані показники року наступного обговорювали у формі діалогу з мером міста Миколою Ногою.
Як ви прогнозуєте темпи росту обсягів виробництва до кінця поточного року?
На наступний рік будемо планувати близько на рівні цього року, десь приблизно 102%.
Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій, запропонувала ухвалити проект міської цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру.
Программа рассчитана на 5 лет. Все мероприятия, которые обозначены в этой программе, направлены на более эффективную защиту населения нашего города.
Міський голова зауважив, що даний проект повинен врахувати те, що інформаційні технології, які його супроводжують, постійно змінюються.
Ви розумієте, ну, наскільки швидко ці технології розповсюджуються. Щоб ми не вийшло, що положимо кошти, а вони через якийсь час будуть абсолютно устарівшими технологічними рішеннями.
Наталія Сергійко, начальник управління освіти, озвучила важливу інформацію щодо забезпечення харчуванням дітей в дошкільних навчальних закладах у 2013 та 2014 навчальних роках.
В кількості 17 дітей, з них 14 з малозабезпечених родин і 3 постраждалі внаслідок аварії на ЧАЕС.
Також члени виконкому обговорили питання щодо управління майном комунальної власності, про надання поштових адрес та уточнення назви вулиці та провулку.
Створити комісію по бюджетній програмі забезпечення житлом інваліда війни, якому придбана департаментом обласної адміністрації квартира.
Внесені зміни, ми теж в свою програму вносимо зміни. По заходах. Вони більш розширені, все, що стосується захисту прав дітей.
Подвал под Карла Маркса 8/1. Добавить адресу, присвоить подвал.
Наостанок засідання виконкому Микола Нога звернув особливу увагу очільників усіх відділів та підрозділів на необхідність заощадження витрат.
Температурний режим абсолютно плюсовий, щоб там не витрачалися додаткові кошти на опалення. Подивіться за кожну установу. Бо будуть ще великі морози.
З Одеси привезли перемогу юні танцюристи, вихованці хореографічного колективу «Едем». Випередили шосткінський колектив лише одесити. Юному «Едему» 4 роки – це їх перший конкурс всеукраїнського рівня. Успішному старту раділи і діти, і батьки, і керівники колективу. Чи сподобалась дітлахам одеська сцена та що особливо запало в душу, дізнавалася наша знімальна група. Вперше у своєму житті хореографічний колектив «Едем» взяв участь у конкурсі за межами Шостки. Це п'ятий міжнародний конкурс-фестиваль «Golden Fest 2013», який пройшов у південному місті Одеса, зазначила керівник гуртка Яна Богдашкіна.
Проходил он 25-27 октября. Участников было очень много, категории очень разные, и номинаций очень много, и народная, и эстрадная, и восточная, и в стиле контемп детки танцевали.
Саме цей напрямок хореографії, за словами Яни Віталіївни, дозволяє не просто виконувати танцювальні па, а й говорити за допомогою тіла. На сьогоднішній день контемп є одним з найпопулярніших танцювальних напрямків сучасної хореографії у світі, адже цей танок є дуже чуттєвим, емоційним, пластичним і ефектним.
Контемп – это индивидуальный стиль, это современный стиль 20 века, и это, скажем, стиль каждого человека, как кто чувствует. Допустим, у меня свой стиль, да, у кого-то еще свой. То есть этим он и отличается от других направлений.
Відрізнилися шосткинці і на одеській сцені. Керівник гуртка хизується дипломами, які свідчать про те, що зовсім юні вихованці «Едему» повернулися до рідного міста не з порожніми руками.
Нас наградили дипломами, вот они. Мы стали лауреатами второй степени в категории «Дети от 8 до 10 лет» в номинации «Эстрадный танец контемп». Нас пригласили уже на следующий. Это он будет проходить в январе, будет называться «Суперстар» 2014 год. То есть нам есть к чему стремиться, к чему идти, завоевывать места.
Ах, Одеса, жемчужина у моря. Ця пісня й досі лунає в дитячій пам'яті, адже радісні хвилини перемоги не єдині приємні моменти конкурсу, зізнаються діти.
Мы были, гуляли в центре, на Дерибасовской.
Потом на Потемкинскую лестницу. Много разных памятников.
Сам город, он был очень красивый.
Настя Сігута та Катерина Гривак, вихованки гуртка «Едем», зізнаються, що перемогу виборювати було нелегко.
Было очень много коллективов. Они были очень Очень сильно старались, но и мы станцевали лучше, мне кажется, всех. Мне запомнилось то, что там была такая хорошая сцена, там было очень хорошее освещение, было очень-очень интересно.
Было очень много конкурентов, но мы индивидуальные.
А от Дар'я Супрун розповіла, якими саме танцювальними композиціями вона з друзями дивувала глядачів Одеського фестивалю.
Мы показывали танец «Цветы Эдема» и танец «Мечту». «Цветы Эдема» больше спокойный танец, а «Мечта» более с акробатическими движениями.
13 вихованців Едему три рази на тиждень зустрічаються в танцювальному класі, аби відточувати майстерність мови танцю до досконалості. За словами Анастасії Ващенко, вихованкам гуртка не тільки перемагати, а й тренуватися цікаво.
У нас есть акробатика, у нас есть экзерсис на серединке зала и у станка. Мы очень стараемся, все стараются показать лучшие результаты на каждом занятии.
Таку наснагу дарує дітлахам, за їх словами, енергія керівниці гуртка.
И Наталья очень добрая и в то же время очень строгая. Она хочет от нас результаты хорошие, она нас, так сказать, напрягает. Ну, мне это нравится.
Вихованці Шосткинської дитячої школи мистецтв знову потішили своїх наставників та батьків черговими нагородами. Дві юні піаністки повернулися з престижного конкурсу з призовими місцями, а ще один музикант виборов під час творчого змагання гран-прі. Як вдається учням закладу змалечку сягати таких вершин, дізнавалася Світлана Ковальчук.
Директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза не нарадується своїми учнями, але особливу гордість він відчуває, коли нагороди здобувають наймолодші вихованці закладу.
Они очень только начинают свой путь в искусстве, и очень приятно, что они вот в таком возрасте уже испытанные бойцы и достигли такого высокого результата.
Дві маленькі дівчинки 7 і 8 років своїм музичним талантом полонили серця суворого журі міжнародного фестивалю конкурсу «Осінні зірки», який проходив нещодавно у Ялті. Адже на великій сцені вихованки школи мистецтв зіграли доволі складні твори, зазначає їх наставниця, викладач класу фортепіано Світлана Шушунова.
Мы уж постарались, приложили массу усилий и подготовили программы новые с детьми. Вот у меня Оленька Скыба, она ей всего 7 лет, она учится второй год. Вот, но уже программу такую подготовила серьезную. А вот Оленька Макуха у меня, она учится третий год, и вот она уже лауреат вот уже аж трех конкурсов. То есть этот ребенок такой опытный. К нам подходила председатель жюри и лестные отзывы высказывала о детях.
Оля Скиба та Оля Макуха привезли додому дипломи лауреатів другої премії, а ще море вражень від сонячної Ялти та теплої атмосфери конкурсу.
Мы успели кое-куда съездить в исторические, допустим, места. В Ливадийском побывали палаце. Оленька маленькая была, В Массандровском. Ну, очень много. Дети, конечно, под впечатлением. Море, погода нас порадовала, была солнечная, даже некоторые загорали. Вот поэтому масса впечатлений. Много услышали музыки, и пианистов много, как всегда, и очень интересные были скрипачи.
Для Олі Скиби це був перший конкурс у її житті і перше усвідомлення того, що вона недарма поєднала свою долю з музикою.
В начале концерта было страшно, когда выступила — нет. Мама меня поздравляла, папа, радостно было.
Мама юної піаністки, яка була присутня на конкурсі у якості глядача, хвилювалася не менше, ніж її донька. Але тим не менше вона була впевнена, що Оля виступить гідно.
С сентября месяца мы и готовились.
Верно, и дома, и в школе.
И дома, и в школе, да, работали по 2 часа. Мы дома не прессуем по этому поводу, она сама. Вот как идет, так и идет. Наше дело усадить ее, так сказать, для этого сделать все условия, чтобы она играла и занималась.
Друга призерка Оля Макуха вже досвідчений конкурсант, адже за 2 роки навчання побувала на трьох престижних творчих змаганнях. Коли дізналася, що її запрошено на фестиваль у Ялту, промовила: «Нарешті мрії збуваються».
Мне нравится ездить по конкурсам, потому что я могу побыть наедине со своим учителем. В плане поехать еще на один конкурс.
Вихованцю викладача фортепіано Ірини Тарасової Єгору Бахмуту 8 років. Але незважаючи на свій юний вік, цьогоріч він здобув вже четверту перемогу. Саме вона на сьогоднішній день є найвищою у творчій скарбничці піаніста, говорить педагог.
Гран-при на международном конкурсе мы, конечно, <laughs> получили впервые. Всегда мечтаешь о чем-то хорошем, о большом, но чтобы вот так было, конечно, очень приятно, безумно приятно.
Проходив конкурс «Чарівні клавіші» наприкінці минулого тижня у Дніпропетровську і зібрав на одній сцені учасників з України, Росії та Білорусі. Як згадує Ірина Семенівна, перед кожним виступом Єгора охоплює хвилювання. Але як тільки-но він сідає за фортепіано, все окрім музики для нього перестає існувати.
Он, конечно, очаровал членов комиссии. Они начали ему аплодировать, когда он еще даже руки с рояля не снял, когда он вышел, спрашивали, сколько ему лет.
Викладач зізнається, що у Єгора надзвичайне, цілком доросле відчуття музики. Він розуміє стиль, епоху і абсолютно чітко може їх передати за допомогою свого таланту.
С такими детьми, как Егор, очень приятно работать. Я безумно рада, что в моем классе появился такой мальчик. Мы надеемся, что дальше будут у нас тоже успехи.
Вірить у подальші успіхи і сам піаніст. На даний момент йому до вподоби музика Баха, але Єгор впевнений, що у майбутньому список улюблених композиторів значно розшириться.
Я исполнял Баха «Маленькую прелюдию» и Шопена «Вальс». Мне больше понравился Баха, потому что Он четкий, быстрый.
Мама Єгора, хоча й не музикант, але підтримує захоплення сина з самого маличку. Зізнається, що він сам колись виявив бажання грати на фортепіано.
С нулевого класса, как мы сюда пришли, он сам изъявил желание уже выступать сразу же через месяц в нашей музыкальной школе. И уже на первом концерте он уже готовил программу.
Тож вихованці дитячої школи мистецтв трохи відпочинуть, а потім з новими силами візьмуться за підкорення нових музичних олімпів.
Жовтень закінчується, а листопад вступає в свої права. Цього місяця за народними повір'ями душі померлих християн та воїнство небесне на чолі з Архангелом Михаїлом збираються разом, щоб побороти в оселях людей на полях, у гаях, лісах та по всіх святах нечисту силу. Люди віруючі повинні допомагати їм збиратися, а не стояти осторонь. Зібратися одночасно всі учасники боротьби з нечистою силою не можуть, тому збори проходять протягом майже всього місяця. Перший день якого відзначається днем пам'яті святого мученика Ура, який був римським воїном у Єгипті. Спочатку Ура приховував, що сповідує християнство. Він таємно допомагав у темницях християнам. Та одного разу до в'язниці було кинуто 7 християнських вчителів, які відмовилися від допомоги Ура і дали йому настанову: якщо боїшся тимчасової муки, вічної не уникнеш. Коли страшишся сповідати Христа на землі, не будеш насолоджуватися баченням лиця його і на небесах. Ура закатували за віру. Його покатоване тіло вночі вкрала Клеопатра і спершу поховала в своїх покоях, а через декілька літ перевезла до Палестини, де збудувала храм. При перепохованні мощі мученика Ура виявилися нетлінними, ними зцілялись хворі. Це також день пам'яті святого преподобного Івана Рильського, що походив із болгарського міста Скрина. Він все життя вживав лише пісну їжу, повернув багатьох людей до віри в Христа і чудеса творив, і до глибокої старості досяг, і з миром кінець прийняв, представившись до нестаріючого блаженства нетлінного тіла. Які чудеса готує погода у перший день листопада, підкаже наш прогноз. Протягом всього дня небо над Шосткою буде хмарним. Передбачаються невеликі опади. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 10 градусів, а вночі показники знизяться до плюс 8. Вітер північно-західний 4-6 метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нехай приємні дива будуть частими гостями вашого життя. Завтра у підсумковому випуску новин з вами зустрінеться моя колега Світлана Ковальчук. Нагадую, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!